Під'їхавши на місце події, ми побачили дуже велику кількість автомобілів, які заважали руху транспорту. Ми зрозуміли, що тут проводяться незаконні гонки. Прийшлось рухатись по зустрічній смузі руху.
107, 151.
107 на связі.
По встречке, по встречке. Давай к нам.
Прийняв.
По встречке?
111, 111, давай на встречку выходи, включай мигалки к нам.
Поїхав. Поїхав.
Ну, так як 107-й патруль знаходився в самому кінці колони, я дав команду, щоб він обережно вийшов на зустрічну смугу з проблисковими маячками, з сиреною і прорвався туди і пояснив організаторам, щоб вони роз'їжджались, тому що там рухається транспортний засіб.
Дивись, перекрите повністю движення. Ти бачиш, що ні одна машина не їде. Оце вони так завжди. Вони перекривають движення, коротше, і тупо там пробка така буває, що ну, гонщики. Оп.
Отойди, пожалуйста, с дороги.
Не давай.
Аня, давай я вам
Давай.
Добрий вечір, офіцер патрульної служби Гарбар. 343 стаття Кримінального кодексу України вам знайома?
Що ви здесь забыли?
Не знайома, ознайомлюю вас.
Нічого, ребята, що?
Ви зараз заважаєте виконувати наші службові обов'язки тим, що перекриваєте дорогу.
Області?
Я вам повторюю ще раз. Це питання, будь ласка, звертайтеся до МВД і задавайте туди. Я виконую свої службові обов'язки. Давайте не будемо.
Ребят, зараз прийде командир, будете общатися з командиром, окей?
Да.
Ми виходили з ними неодноразово, спілкувалися, проводили з ними бесіду, казали, ознайомилися зі статтею, що при перешкоджанні виконання службових обов'язків також є відповідальність і кримінальна. На що вони ніяк не реагували, ми намагалися різними способами, але одному екіпажу пощастило, він під'їхав трішки далі. До нього підбіг молодий чоловік, невідомий, відкрив дверцята, і нам довелося примінити фізичний вплив до нього, тому як він себе поводив агресивно та неадекватно.
Отошли быстро! Отошли быстро! Отошли быстро! На 3 метра! На 3 метри! Що ви делаете? Що ви делаете? Людей було дуже багато, всі вони вели себе неадекватно. І поки я забезпечував особисту безпеку свого напарника, мені прийшлось також проводити затримання.
Ребята, что вы будете делать? Да, а ты что? Я с машины. Ребята, что вы делаете? Что вы делаете? Ну реально, что вы делаете? Слышишь? Стрелять будешь! Стрелять будешь! Успокойся! Быстро, бля, отсюда отошли! Быстро! Я буду применять силу, отошел отсюда!
Я вирішив достати табельну зброю, тому що це загрожувало життю і здоров'ю працівників поліції.
Руки развернусь! Развернусь! Развернувся спиною! Развернувся спиною! Развернувся спиною, иди сюда! Отошли отсюда все!
Поліція йде з підходом більш толерантності, тобто терпіння. Але в кожного терпіння є точка кипіння. І тому, напевно, вони і зустрічали таких поліцейських, які робили їм просто зауваження, і вони собі дозволяли. Один раз вони так себе повели, другий раз так себе повели, а тут цей номер з нами не пройшов.
Отведите людей отсюда! Отведите людей, я сказал отсюда! Вы меня что-то просите, я
На 3 метра. Когда все от машины отойдут на 3 метра, тогда я вас услышу. Я не слышу вас. Отойдите, пожалуйста, от машины все на 3 метра.
Патрулі спрацювали дуже професійно. Я вважаю, що застосування зброї, тобто оголення і приведення бойової готовності, було законним. Люди зрозуміли, з розумінням далі до нас віднеслись.
За что человек задержан?
Он открыл дверь автомобиля полицейской машины. Без разрешения.
Вы понимаете, что это нарушение?
Я понимаю это, но я не думаю, что это повод для задержания. Я вас прошу, он извинится. Пожалуйста, я вас очень сильно прошу отпустить его.
Пожалуйста, выведите этого человека.
Выведите меня человека.
Почему вы достали стволы? Кто достал?
Подождите, пожалуйста, ребята, я вас очень сильно прошу, я вас умоляю. Я разговариваю.
Вы понимаете, что в машине патрульной полиции есть спецсредства, оружие?
Но смотрите,
Вы открыли машину?
Вопросов нету, не прав. Объяснили, все, вопросов нету, не прав.
Сейчас вы даете приказ всем разъезжать уже.
Даю.
Тогда, если человек осознал свою вину, мы его отпускаем.
Да.
Под мою ответственность.
Хорошо.
Вот эти две машины сейчас становятся здесь, и они пропускают по одной колонне. Если кто-то здесь будет показывать свои навыки езды, сразу же вправо, и тогда до конца, пока все не выйдут, будем со мной общаться. Договорились?
Договорились.
Пожалуйста, где машина? Вот этого на Део пускай уже становится справа. Да, так догони, пускай ждет там.
Поставили ми два патруля, які регулювали рух, і кожен автомобіль виїжджав з інтервалом там 10-20 секунд, тобто старалися, щоб вони колоною не їхали. Чому поліція радикально так діє? Тому що яке відношення до нас, таке відношення має бути до людей. Тобто на цей момент вони зрозуміли, сказали, що вони вибачились і пояснили, що такого вони більше влаштовувати тут не будуть.